У польському Замойському повіті тривають посилені патрулі поліції та прикордонної служби після того, як у ніч на середу в цьому регіоні впали безпілотники. Президент України Володимир Зеленський заявив, що під час масованої російської атаки щонайменше вісім дронів було спрямовано у бік Польщі. Варшава підтвердила, кілька апаратів увійшли у повітряний простір країни та були збиті. У польському міністерстві закордонних справ назвали інцидент актом агресії. Це перший, перший випадок від початку повномасштабної війни, коли країна-член НАТО відкрила вогонь по російських цілях. За даними української влади, в нічній атаці Росія випустила близько чотирьохсот п'ятнадцяти дронів і понад сорок ракет. Внаслідок обстрілів загинула одна людина в Житомирській області. Ще троє дістали поранення на Хмельниччині. Українські сили протиповітряної оборони повідомили про знищення триста вісімдесят шість безпілотників і двадцять сім ракет. Водночас зафіксовано влучання шістнадцяти ракет та двадцяти одного дрона у сімнадцяти різних населених пунктах країни. На місці падіння апаратів у Польщі зараз працюють правоохоронці та військові. Патрулі контролюють територію, щоб гарантувати безпеку мешканців.
Mm, Przytrzymaj mi kamerę, bo muszę, albo pasy mi zapnij.